Дійсно пропаганда спрацьовує стосовно цього підрозділу досить негативним чином. Разом з тим хочу підкреслити, що за час існування цього підрозділу різні представники засобів масової інформації, зокрема іноземних, мали можливість відвідати цей підрозділ, відвідати його навчання, побачити, що це звичайні люди, звичайні українські громадяни, які проходять службу в цьому підрозділі відповідно до закону, і навіть їхня діяльність, вона вся визначена статутами Збройних сил і унормована всіма законами, які регулюють діяльність силових військових формувань в Україні. Також в Маріуполі працювала до початку повномасштабного вторгнення і різні міжнародні організації, зокрема моніторингова місія ООН, і будь-яких порушень, взагалі, що стосується діяльності підрозділу і інших, якби його складових Національної гвардії, офіційних звернень до цих міжнародних організацій до Національної гвардії не було. І судити про те, чи є військовослужбовець, чи є там особа, яка підозрюється у якійсь незаконній діяльності, зокрема у тероризмі, висновок про це можуть давати, відповідно, маючи докази. І те, що ми говоримо зараз про так зване визнання цього підрозділу Верховним судом Російської Федерації терористичної організації, воно в першу чергу може бути спрямоване на те, щоб військовослужбовці, які знаходяться зараз в полоні, вони не розглядалися як комбатанти, як полонені. Відповідно на цю групу військовослужбовців розповсюджуються всі норми Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права, яке гарантує їм поводження відповідно, як це має бути відповідно до всіх міжнародних конвенцій, як до військовополонених. Тому що особи, які визнані терористами чи можуть бути визнані приналежності до діяльності терористичних організацій, відповідно, це вже зовсім інша категорія людей, і норми права, які можуть бути застосовані до них, це вже зовсім інше. Тобто це висновок суду, який ми читали у ЗМІ, про який відомо, це може бути в першу чергу спрямований, знову ж таки, на дискредитацію цього підрозділу і на те, щоб застосовувати в Росії до них, до людей, які зараз знаходяться, українських захисників там у полоні, зовсім інші норми права.